Фармадол таблетки від головного болю.
Цінність життя – це коли ти приходиш до себе додому, готуєш собі якусь смачну вечерю, лягаєш поруч з котом, береш книжечку, читаєш і розумієш, який ти щасливий в цьому моменті, сьогодні. У сусідському чаті я побачила повідомлення про те, що щось горить, люди чують запах горілого, і дуже швидко після цього стало зрозуміло, що прилетіло саме в наш будинок. Мене звати Вікторія Дяченко, мені тридцять чотири роки. В Києві я проживаю з сімнадцяти років. За цей час я змінила дуже багато місць проживання, знімала кімнати, жила у родичів, потім знімала квартиру, аж поки батьки не допомогли мені з купівлею квартири. Закінчили ми ремонт в дев'ятнадцятому році, десь влітку, ну і тридцятого вересня, дуже добре пам'ятаю цей вечір, коли я вже переїхала остаточно зі своїм котом у нову квартиру. На нашому поверсі було шість квартир. Всі сусіди – це здебільшого молоді люди. В сусідському чаті ми постійно спілкувалися, вирішили якісь питання. І в мене завжди було відчуття навіть з війною, що я тут не одна. А в травні, коли почали щоденні обстріли Києва, мені дзвонила мама, дзвонив тато, казали, приїжджай до нас. І я казала, ні, я приїду двадцять четвертого червня. У нас це було подвійне свято, це був день народження батька, випускний у сестри. дев'ятнадцятого червня до мене приїхав тато на авто, тому що я, звичайно, їхати з котом це не так легко. Невелику валізку з собою взяла, і ми поїхали до Вінниці. Вночі на двадцять четверте червня я не спала, я чула вибухи у Вінниці. Потім згодом читаю телеграм-канал, що в Києві сильні вибухи також. А потім в сусідському чаті хтось написав, що приліт зі сторони парку. А через кілька хвилин вже з'являється відео верхнього поверху. І почались повідомлення від знайомих, від друзів моїх сусідів. Хтось бачив Павла, хазяйка квартири, де був дуже сильний вибух, шукала дівчину, яка знімала Віолету. Вона дуже сподівалася, що вона в укритті, але вона ховалася у ванні. Так само і я робила, здебільшого, ночами.
З мого вісімнадцятого поверху загинули троє сусідів і довго не могли знайти молоду пару з сімнадцятого поверху, Юля і Данило. Буквально двадцять третього червня напередодні з Юлею переписувалася в сусідському чаті. Аж двадцять п'ятого, здається, з'явилася новина, що ще двоє загиблих в нашому будинку, саме це вони. Я майже відразу зрозуміла, що ніщо матеріальне в цій ситуації для мене не цінне. Я дуже щаслива, що я і мій кіт були не там, і ми живі. В Київ я приїхала вже третього липня з батьками, до нас допустили на кілька хвилин. Серед дійсно цінного з того, що зберіглося, це був жорсткий диск, де мої фотографії, яких більше ніде немає. Зберіглося найцінніше – це мої спогади. Тут були вхідні двері, це коридор. Зараз ми бачимо, просто нічого немає. Тут стояла моя шафа. Оце квар-, це стіна вже від сусідської квартири. Це в моїй квартирі не залишилося міжкімнатних стін взагалі. Тут, власне, кухня, де я готувала свої сніданки, обіди, вечері, варила каву, холодильник, там був диван. А тут вхід у ванну кімнату. І от саме в цьому місці ночами я ховалася зі своїм котом від обстрілів. Я вважала, що саме тут я буду захищена. Ось, ми бачимо, що все сталося не так, як я думала. Процес цього усвідомлення, процес взагалі відновлення, я думаю, що він триватиме ще довго. А процес відновлення будинку триватиме не менше року. Звичайно, потрібно буде заново робити ремонт, все заставляти. Але я до цього готова, я хочу повернутися до Києва, до свого будинку. Так, російська ракета, безумовно, забрала в мене житло, квартиру, але вона не забрала надію в краще майбутнє, не забрала мої мрії, а лише зробила їх сильнішими. Так само, як і віру в перемогу України.